Где этот чертов инвалид?
Не шуми, я инвалид.
Це прикро, це ганебно. Те, що, по-перше, дають такі коментарі. По-друге, що ми маємо визнати, що реформа прокуратури не відбулася. І коли раніше це були прокурори в погонах, то тоді однозначно особа з інвалідністю, я не виключаю, що, можливо, справді хтось з них є особою з інвалідністю. Але він тоді би не мав права вже обіймати таку посаду за статутом. Через те він би був на вільнонайманій посаді. Через те перевірити потрібно однозначно всіх по всій державі. Інша річ, що насправді треба глибше говорити. Це і корупція, і якщо в прокуратурі таке відбувається, то що говорити про інші органи неправоохоронні і іншої сфери? Тобто генеральний прокурор мав би чітко понести відповідальність за реформу, яка не відбулася. Нарешті ту реформу потрібно провести і в органах прокуратури однозначно. І наступна річ, по МСЕКах є дуже велика проблема. Міністерство охорони здоров'я нарешті розпочало якусь реформу, яку обіцяв Кабмін раніше. Там треба навести лад. І вибачте мені, в той період, коли хлопці одні гинуть, інші отримують поранення, а інші просто отримують групи інвалідності і за це отримують нарахування, а нині мінімальна пенсія 2300, і от вони отримують не менше 50 тисяч гривень ще грошового забезпечення, це аморально. Я вже не кажу про те, що тут треба слід казати або пенсія, або зарплата, і під час воєнного стану це, мабуть, було оправдано. І взагалі я вважаю, що не можна визнавати винним без рішення суду. Тут потрібна ґрунтовна перевірка. І якщо говорити про якусь там надію на об'єктивність і на справедливість, то є великі сумніви, тому що у нас не завершена судова реформа.